На Прикарпатті рятувальники проводять масову роз'яснювальну роботу щодо запобігання виникненню пожеж у житловому секторі. На Івано-Франківщині проведено навчально-методичний збір з організації роботи газодимозахисної служби. Прикарпатські рятувальники тренувалися проводити пошуково-рятувальні роботи в умовах міста. У Бурштинській громаді відкрито підрозділ добровільної пожежної команди.
З настанням осінньо-зимового періоду люди все активніше починають користуватись приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. На жаль, статистика, яка спостерігається щодо кількості пожеж та загиблих на них громадян, є невтішною.
Протягом двадцять третього року на території області виникло одна тисяча триста сорок пожеж, що на п'ятдесят відсотків менше, ніж за аналогічний період двадцять другого року. Внаслідок пожеж загинуло двадцять п'ять осіб, в минулому році двадцять сім осіб. Врятовано тридцять дві особи. На пожежах отримали травми сорок шість осіб. Внаслідок пожеж знищено та пошкоджено шістсот п'ятдесят сім будівель та споруд різного призначення, дев'яносто п'ять одиниць транспортних засобів, дев'яносто три тонни грубих кормів. З початку року найбільша кількість загибелі людей зареєстровано в Івано-Франківському районі дванадцять осіб, у Калуському районі три особи, у Коломийському районі п'ять осіб. Основні причини виникнення пожеж залишились без особливих змін. Як показує аналіз, людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Про це свідчить сімсот шістдесят дев'ять факторів пожеж, зареєстрованих саме з причини необережного поводження з вогнем, що становить близько шістдесят відсотків від загальної кількості пожеж в області, внаслідок чого загинуло шістнадцять осіб та тринадцять осіб отримали травми.
Також слід згадати, що через порушення правил пожежної безпеки зросла кількість побутового травматизму громадян.
У Коломийському районі Нижньовербізька тергромада, село Нижній Вербіж, вулиця Лесі Українки, вибух газу у приміщенні будівлі літньої кухні з подальшим руйнуванням. На місці події чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження отримав термічні опіки першого і другого ступеню верхніх кінцівок та обличчя, госпіталізований автомобілем швидкої медичної допомоги до Коломийської Ц Р Л в стані середньої важкості. Внаслідок цього вибуху ознак пожежі не було.
Також двадцятого жовтня Коломийський район, місто Коломия, вулиця Валова. Вибух духової шафи газової плити в приміщенні кухні квартири на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку без руйнування конструкцій. Пошкоджено вікна та двері квартири. На місці події жінка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження отримала термічні опіки тіла першого-другого ступеню. Госпіталізована до реанімаційного відділення Коломийської Ц Р Л в важкому стані. З верхніх поверхів евакуйовано двадцять осіб, ознак пожежі не виявлено. Село Кропивник Калуської територіальної громади двадцять першого жовтня близько третьої години ночі відбувся спалах газу в кімнаті житлового будинку під час використання пічного опалення без подальшого горіння. Внаслідок події жінка на тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження та чоловік на тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження госпіталізовані в обласну клінічну лікарню з опіками другого-третього ступеню.
Щоб попередити виникнення пожеж в житловому секторі та зменшити сумну статистику загибелі людей на них, рятувальниками Прикарпаття невпинно проводиться профілактично-роз'яснювальна робота серед мешканців області. Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями Де Ес Ен Ес залишається одним з найдієвіших методів боротьби з пожежами. Впродовж тижня фахівцями Головного управління Де Ес Ен Ес в області спільно з працівниками Національної поліції, газової служби та соціальними працівниками було проведено більше десяти відпрацювань населених пунктів, і це дало змогу охопити понад сотню домогосподарств. Під час профілактично-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання, розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань в помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці Де Ес Ен Ес поспілкувалися з мешканцями та гостями міста й про те, як потрібно діяти під час сигналу «Увага всім» та що ні в якому разі не можна ним нехтувати. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, яких потрібно неухильно дотримуватись.
Ще одна велика помилка людей, причому всіх вікових категорій, це використання для обігріву приміщення печей та плит, які використовуються для приготування їжі. Популярністю в цій справі використовуються як електроплити, так і газові плити. Наголошую, це суворо заборонено. У випадку з електроплитою може статися пожежа. Газова піч більш небезпечна. Внаслідок таких дій ймовірне отруєння газом та навіть вибух.
Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.
двадцятого жовтня у селі Озеряни Бурштинської територіальної громади Івано-Франківського району заступила на бойове чергування новостворена добровільна пожежна команда. Відтепер у випадку надзвичайних ситуацій на допомогу мешканцям шести населених пунктів, в яких проживає майже чотири тисячі мешканців, на допомогу прийде п'ятеро місцевих добровольців, троє з яких – пенсіонери Де Ес Ен Ес, які знають та вміють професійно діяти у будь-якій надзвичайній ситуації. Автомобіль новоствореній команді передало Головне управління Де Ес Ен Ес в області, а захисний одяг та обладнання вручив на відкритті Ігор Мельничук, виконавчий директор Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття.
Сьогодні в Бурштинській територіальній громаді відкривається добровільна пожежна команда. В цьому році Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття працює над посиленням можливостей територіальних громад створювати такі локальні центри безпеки з метою, щоб коли виникає якась надзвичайна ситуація, громадяни могли почувати себе більш безпечнішими. Ми за підтримки фонду «Східна Європа» напрацювали певний юридичний алгоритм, як це правильно робити. За такою моделлю, власне, відбувається відкриття таких центрів безпеки, добровільно-пожежних команд. І для чотирьох громад Агенція розвитку О Т Г Прикарпаття укомплектовує пожежними засобами, формою, відповідною технікою для того, щоб Д П К мало, ну, відповідне матеріально-технічне оснащення, щоб ефективно працювати.
Привітав добровольців новоствореної Де Пе Ка і заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес в області з питань реагування на надзвичайні ситуації полковник Віталій Федунків, а також вручив міському голові Василю Андрієшину нагрудний знак за заслуги у сфері цивільного захисту та заступнику міського голови Івану Драгуну подяку за вагомий внесок у розвиток місцевої та добровільної пожежної охорони Івано-Франківської області. Участь у відкритті також взяв і Анджей Латусик, начальник добровільної пожежної команди у Кадлубі-Туравському Республіки Польща, який активно співпрацює з добровольцями села Лани Дубівецької територіальної громади.
Охорона цивільного населення – це все наші функції. Це, і тому пожежогасіння і попередження, і наслідки надзвичайної ситуації – це все за нами, за місцевими органами самоврядування. Але ми випереджаємо події і робимо, тому що це добра справа. І тим паче ми готуємося в Європу, ми хочемо в Європу, а в Європі давно все це працює, добровільні пожежні дружини, і вони стали такими осередками, такими магнітами, куди тягнуться люди, тому що це надзвичайно позитивні, добрі люди, які допомагають всьому населенню, всій окрузі долати ті неприємності, ті е, чи стихії, чи надзвичайні ситуації. І, власне, ми цим також будемо займатися. Тобто ми йдемо в крок з Європою.
Окрім реагування на надзвичайні ситуації та надання допомоги, пожежні добровольці також проводитимуть інструктажі та профілактичні бесіди з населенням та будуть частими гостями у школі, яка знаходиться поруч з Д П К. Загалом сьогодні на Прикарпатті функціонує сімнадцять підрозділів Д П К, які є важливим чинником забезпечення пожежної безпеки місцевого населення. Період з двадцять п'ятого по двадцять шосте жовтня на базі Головного управління Д С Н С України Івано-Франківській області проведено навчально-методичний збір з організації роботи газодимозахисної служби в підрозділах Д С Н С. Участь у зборах взяли начальники газодимозахисної служби гарнізонів та посадові особи, які відповідають за цей напрямок в підрозділах центрального підпорядкування та закладах освіти. Захід складався з двох частин – теоретичної та практичної. Під час теоретичної частини учасники збору проаналізували стан газодимозахисної служби в підрозділах, обговорили основні вимоги щодо її організації і підготовки газодимозахисників. Пізніше відбулися практичні тренування в теплодимокамері центральної бази Ге Де Зе Ес Головного управління
За цих два дні ми відпрацювали практичні заняття в димокамері Івано-Франківського гарнізону, а також на вогневому полігоні, який у них обмежений контейнерами. Перейняли дуже потужний досвід, адже в Україні таких комплексів насправді є дуже мало.
та на навчальному полігоні в багатофункціональних тренажерах контейнерного типу. Змодельовані ситуації в теплодимокамері максимально наближені до реальних екстремальних умов бойової роботи. А саме, наявні елементи максимальної складності, є можливість вибору рішень, варіантів фізичних та емоційних навантажень. Все це дозволяє досягти повного напруження фізичних сил, розумових здібностей та волі рятувальника, що необхідно для виконання завдань під час надзвичайних ситуацій.
Все більше і більше областей застосовують дані, дані тренажери. Деякі області пристосовують під свої потреби інші види тренажерів, такі як димокамери, теплокамери, смуги психологічної підготовки. Люди постійно займаються на них, підвищують свій професійний рівень, психологічний рівень.
На тренувальному комплексі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області у селі Нова Гута з метою підвищення професійної підготовки рятувальників, визначених до складу команд, які можуть залучатися до участі в міжнародних рятувальних операціях, проведено практичні тренування з пошуково-рятувальних робіт в умовах міста. В ході тренувань співробітники підрозділів Головного управління Де Ес Ен Ес області відпрацювали основні аспекти, пов'язані з проведенням аварійно-рятувальних та інших Невідкладних робіт, дотримуючись міжнародних стандартів. Учасники заходу обговорили питання командування, управління та проведення оцінки ситуації, розглянули алгоритми здійснення технічного пошуку, встановлення підпор та укріплень на завалах, виконання пробивання та демонтажу конструкцій, відпрацювали прийоми підйому та переміщення постраждалих, порятунку з траншеї та пошуково-рятувальних робіт в умовах обмеженого та замкнутого простору, інші важливі аспекти професійної діяльності рятувальників. Ці тренування сприятимуть підвищенню ефективності рятувальних операцій та готовності співробітників Де Ес Ен Ес до дій під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій як на національному рівні, так і на міжнародній арені.